От я вам сказав, от класно, що є такі жіночки, в яких є класне почуття гумору, що з ними можна поспілкуватися і посміятися. Вони не все так буквально сприймають. От, будь ласка, пише нам леді Валентина. Мені сорок два, прям не приховує. Набрала, а, вибрала собі сорокадвохрічного хлопця. Нічого так, мені підходить. От класно, коли от, ну, все нормально, от ніяких нема цих, ні злоби, ні агресії, все прекрасно розуміє. Жіночки, от будь ласка, вчіться, і у вас також може все вийти. Просто дуже багато хто з вас, ви хоча цього не знаю чому боїтесь визнати, да, що от у вас є оцей такий тягар, і ви оце хочете знайти всіх крайніх, всіх винних, а по факту щастя от, ну, тут рядишком, розумієте? А ви шукаєте оцих крайніх, винних, ну воно вам треба. Ну каже якийсь там в тіктоці дядечка, і що? Ну хай собі каже, у вас то повинно бути все хорошо. Ну по факту я розумію, що вас капіталістки трішки обманули. Ну то що ви зробите? Ну такий світ, от він несправедливий чуть-чуть, але нічого страшного, в ньому також можна жити. Тому кайфуйте.